Доброго дня, діти! Сьогодні ми з вами поговоримо про зимових птахів України. Важко доводиться птахам взимку, адже страшнішим за люті морози для них є голод. Тому зараз я вам розповім, де ж вони знаходять їжу взимку. Горобець – це маленька активна пташечка. Вони залишаються зимувати разом з нами. Їм дуже важко шукати їжу в морози, тому полюбляють крихти хліба, зерно та насіння. Сойка – надзвичайно гарна пташка. Їхній раціон різноманітний. Це комахи, ягоди, насіння, зерно, горіхи. Але взимку харчуються переважно жолудями. Щиглик – зовсім невелика, але надзвичайно яскрава й гарна пташечка. Ці птахи живуть там, де є багато їх улюбленої їжі. Чим же люблять ласувати щиглики? Їх їжа – це насіння різних бур'янів. Дятел. Вони можуть відлітати у теплі краї, але можуть і зимувати в рідних лісах. Зазвичай дятли харчуються комахами, ягодами і насіннями, але взимку їхній раціон значно звужується. А ось синиць знають всі. Птахи – це лісові, які завжди з першими приморозками прилітають до людських осель. Як ви думаєте, чому? А тому, що в лісі не вистачає бідолашним птахам їжі. Синиці добре пам'ятають місце, де їх годували минулої зими, і повертаються туди. Снігур. Як це не дивно звучить, але чим більші морози, тим спокійнішими виглядають снігурі. Вони люблять їсти ягоди та насіння, але особливо полюбляють ягоди горобини. Друзі, не забувайте годувати пташок якимись зернятками, синичок салом або насінням. Це врятує їм життя.